Благодійна організація «Рубікон волі» запускає збір на 500 000 гривень. Усі зібрані кошти будуть спрямовані на встановлення пандусів та підйомників для ветеранів та ветеранок по усьому Запоріжжю.
Підйомники – це не розкіш, а базова потреба. З таким гаслом благодійники ветеранської організації «Рубікон волі» звернулись до запоріжців та всіх небайдужих людей. Цьогоріч у березні вони ініціювали збір коштів для ветерана, який втратив на війні кінцівки і фактично став заручником власної оселі у багатоквартирному будинку.
Він був, скажімо так, один із основних, тому що на більшості інших об'єктів є вже хоч щось, що можна використовувати. Але у випадку цього хлопця у них зробили такий імпровізований, скажімо так, підйомник, але знову ж таки він не автоматичний, тобто там у будь-якому разі він не зможе сам заїхати.
Сам ветеран зараз на лікуванні за межами Запоріжжя. І для створення ролику рубіконівці запросили двох захисників, які мають схожу проблему.
Сам особисто я їздив на кріслі колісному більше ніж півроку, причому в <laughs> доволі складних для цього умовах.
Я заезжал.
Я заїжджав у будинок, там був поганий заїзд. Я здригнувся і впав з візка. Потім мені операцію робили.
Богдан – це хлопець, який втратив кінцівку і йому встановили протез. Дмитро – це хлопець, який має травму спини і, відповідно, він, на жаль, не зможе ходити на своїх ногах. І вони підтримали цю ініціативу, тому що вони самі з цим стикнулися і вони розуміють важливість проєкту.
Загалом безбар'єрність – один із напрямків діяльності «Рубікону волі». Організація входить до міської ради безбар'єрності. Спільно з владою розробили дві відповідні програми. Разом із профільними департаментами зібрали всю необхідну інформацію щодо базових потреб військових, які повернулись із фронту, і поєднали свої зусилля в допомозі ветеранам. Торік у липні завдяки донатам небайдужих людей встановили у Хортицькому районі міста перший підйомник для ветерана з ампутацією, а з березня започаткували новий збір.
Спочатку був запит від хлопця, який повернувся з фронту та втратив можливість ходити, від його родини, від нього. Зараз він проходить тривалу реабілітацію і протягом цього часу ми намагаємося зібрати кошти для того, щоб допомогти йому вільно виходити з дому, бо все починається саме з виходу з дому.
Міською програмою безбар'єрності визначені щонайменше 20 адрес, де необхідно в першу чергу встановлювати підйомники. Але це далеко не повний перелік об'єктів, зауважує директор ветеранського простору Михайло Пирог. Тому й об'єднали зусилля з благодійними фондами та громадськими організаціями.
В цьому напрямку працює як департамент ветеранської політики, так і міська влада, підключені благодійні фонди, громадські організації для того, щоб Спільними силами зробити якнайкраще і якнайбільше як для ветеранів і ветеранок, так і для просто наших містян, наших мешканців, наших громадян, які хтось постраждав від прильотів. Це діти, це хлопці, дівчата, ну, чоловіки, жінки. Нема різниці. Тобто безбар'єрне середовище, воно повинно створюватися взагалі для всього суспільства.
Тут 20 адресів у нас, 20 об'єктів, де це все потрібно зробити і встановити. Тобто тут потреба десь не менше, ніж на 5 мільйонів, напевно. Це так, приблизний підрахунок, тому що ми по всім адресам не їздили, це дуже багато. Але ми вирішили взяти самі такі випадки, де, в першу чергу там, де люди живуть. Цей підйомник буде в під'їзді, тобто він буде складатися, він буде, там абсолютно інша технологія, і він набагато, скажімо, комфортніший.
Аби встановити цей підйомник, знадобиться перемістити у під'їзді вхідні двері, обов'язково з дотриманням санітарно-будівельних норм. Тобто попереду непроста і важлива робота, зауважує Іван Мінченко.
Дуже бувають часто випадки, коли люди кажуть, що це не так важливо, оскільки в нас триває війна і найбільше потреби є там у фронту і так далі. Ми, звичайно, що згодні, що там найбільше потреб є у фронту, проте ми, як ветеранська організація, пояснюємо цим людям, що є ветерани, люди, які втратили на цій війні, на фронті, захищаючи батьківщину, захищаючи нас з вами, тих людей, про яких ми говоримо, вони так само потребують допомоги.
Представники громадської організації «Рубікон волі» закликають всіх небайдужих долучитися до збору коштів для ветерана і зауважують, кожен внесок надважливий, адже це крок до змін. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.